Сьогодні треба багато попрацювати в теплиці. В общем, накопилось всяких справ, але холодно. Холодно і хочу трошки протопити для себе. Та і треба, знаєте що, і треба обробити е, препаратами. А препарати працюють краще в плюсовій температурі, тому трошки підтопимо. Так що зараз запалюємо вогні. Оп! Оп! Такс. Опа! Ну і заодно е, треба вже, вже ми будемо скоро починати топити повноцінно теплицю. Це, мабуть, десь, ну я думаю, що десь після двадцятого грудня. Тому треба ж систему перевірити, щоб не було ніяких сюрпризів, щоб там десь не диміло, там щось відпало. В общем, сьогодні у нас тестування. А також зараз піду перевірю, димок пішов з труби чи ні. Бо як пішов, значить все хорошо. Задиміли, все, все окей. Все затріщало. Обожнюю цей звук, от чуєте? Також бачу, що вже починає нагріватись труба. Бачите, парує. Так, перед тим, як запускати, да, цю систему, ми, звичайно, чистили димохід, розбирали оцю всю трубу повністю, е, такою штукою брали, все прочищали. І, щоб вам сказати, не збрехати, десь відер п'ять-шість було сажі. Ну, багато, звичайно. І це при тому, що в минулому році ми чистили його за сезон, мабуть, рази три-чотири. Так що для такої буржуйки а, труба все ж таки потрібна більшого діаметру. Ця трохи малувата. Також ви по-любому мене спитаєте, я знаю, яка в тебе система опалення, як там у тебе все працює. На каналі є детальніше, просто детальніше відео про систему опалення. В минулому році я знімала і там все детально, детально розказала. Але зараз коротесенько пробіжусь, вам розкажу, покажу. Звичайна буржуйка вкопана в землю. Чому вкопана в землю? Бо вона нижче, менше температура йде на плівку, і труба з нижчої точки починає свій, як сказати, поход уверх. Далі що? Труба, всі стики заділані глиною. <coughs> Іде, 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 вона так вверх, під наклоном, закінчується, далі гофра і виход уверх. Все. Топимо ми, намагаємося завжди замовляти акацію. На сьогоднішній день таке недешеве задоволення, скажу я вам. Це ми знаходимося в Олександрійському районі, і машина дров акації метровки ЗІЛ коштує зараз приблизно чотирнадцять тисяч. Ну так, немало. А мені цікаво, звідки ви, і напишіть, скільки у вас в вашому регіоні коштують дрова.
Так, ну вже я хочу вам сказати, так порядком потепліло, курточку вже знімаю. Починаємо працювати. Посходились мої помічники, головний помічник, який все ламає і все, ну так собі помічник, коротше, в кавичках. Де? А також я вам не сказала, що дуже теж класно зберігає тепло, це другий шар плівки знутрі. Ми ось почали робити, по краям зробили, ще осталось нам натягнути зверху. Ну, доробимо скоро. Так, що я хочу сьогодні поробити, це обробити, я казала вам, від шкідника, бо дивіться, диво дивне, у грудні місяці, бачите, я побачила, що на маргаритці де-не-де є тля. Ось так видно? Хорошо. Так, перед обробкою що я хочу зробити? Я хочу трошечки, по-перше, мені треба її розставити, бо їй вже маловато місця. І а, пообриваю всі квіточки, бо вона зараз мені не потрібна ще квітуча. І нижнє листя теж обриваю, де, де-не-де воно починає гнити, а це не треба, і тому я це діло убираю. Не знаю, встигну я все за сьогодні, бо це немало, але це треба робити. Так що буду це робити і оброблю. Ну да, в теплі, <clears throat> звичайно, працювати набагато краще, руки не мерзнуть, нічого не мерзне, як весною.